Hello, everybody. I'm Gloria Copeland, and welcome to the Believer's Voice of Victory.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
We're talking about one of my favorite subjects, which is living long and living strong.
Ми говоримо на одну з моїх улюблених тем, тобто про те, як жити довго і бути сильними.
Glory to God. You don't want to live long and live weak, but God wants us to live long and live strong.
Слава Богу! Ви не захочете жити довго, коли ви слабкі. І Бог хоче, щоб ми жили довго і були сильними.
So we've got lots and lots of scriptures that tell us that belongs to us.
І ми маємо багато-багато місць Писання, які показують нам, що належить нам.
We're gonna go over some of them today.
Деякі з них ми переглянемо сьогодні.
Today, we're gonna start with, uh, Proverbs ten, ten twenty-seven, and I'm gonna read it in Amplified Bible.
Сьогодні ми почнемо з книги приповістей з десятого розділу двадцять сьомого вірша, і я прочитаю його у розширеному перекладі.
We're just talking about God's will for us to live long and live strong.
Ми говоримо про те, що Божа воля для нас – жити довго і бути сильними.
And there is no doubt about it, and there's lots and lots of scriptures.
І в цьому немає жодних сумнівів.
We won't get to all of them, but we're gonna just feed ourselves with that.
На цю тему є дуже багато місць Писання. Ми не встигнемо переглянути їх усі, але будемо живити себе ними.
So, you know, when you get to, uh, say you get to midlife and the devil starts trying to get you to talk you into dying, because that's his deal.
Отже, знаєте, коли ви дійшли, скажімо, до середини свого життя, і диявол намагається схилити вас до смерті, адже це його справа, він приходить, щоб вбити, вкрасти і знищити.
He's come to kill, steal, and destroy. If it kills, if it steals, if it destroys, it's of the devil.
Якщо щось вбиває, краде і нищить, це від диявола.
So he's always trying to get us to go under his thumb.
І він завжди намагається тримати нас під своїм каблуком.
But if we know the Word of God, we'll say, no, we're not going there.
Але якщо ми знаємо Слово Боже, ми скажемо «Ні, ми туди не підемо».
And if we know enough, we'll tell him to get out, and we don't want to hear from him anymore.
І якщо ми знаємо достатньо, ми накажемо йому забиратися геть і більше не захочемо слухати його.
And he'll come back and tell him to get out again.
Звичайно ж, він повернеться, але ви знову можете сказати йому йти геть.
So today we're just gonna feed on scriptures about long life and strong life.
Отже, сьогодні ми будемо живитися місцями Писання про довге і сильне життя.
God not only wants us to live long, he wants us to be strong, to be healthy.
Бог не тільки хоче, щоб ми жили довго, а Він хоче, щоб ми були сильними і здоровими.
That's why he put the sicknesses and diseases on Jesus, the sins, the sickness, disease, that was all the curse.
Саме тому Він поклав на Ісуса хвороби і недуги, гріхи, хвороби та недуги.
And God took the whole curse, the Bible teaches us, on Jesus so that he would bear that for us.
Це все було прокляття. Бог поклав все прокляття, як навчає нас Біблія, на Ісуса, щоб Він поніс його за нас.
Galatians three tells us about that curse.
І в посланні до Галатів у третьому розділі розповідається про це прокляття.
So God wants us free. He wants us to live free all the days of our lives.
Отже, Бог хоче, щоб ми були вільними.
We should live well all the days of our lives because Jesus bore all of the sickness one time and diseases for us.
Він хоче, щоб ми жили вільними по всі дні нашого життя. Ми повинні бути здоровими по всі дні нашого життя, бо в той же час Ісус поніс за нас всі наші хвороби і недуги.
He bore, the scripture says he bore weakness for us, so we don't have to be weak, hallelujah.
У Писанні сказано, що Він поніс за нас слабкості, щоб ми не були слабкими.
And he bore sin for us, so we don't have to be under the dominion of sin.
І Він поніс за нас гріх, щоб ми не перебували під владою гріха.
So let's just start feeding ourselves on these scriptures.
Тож почнімо живити себе цими місцями Писання.
Look at Proverbs. Let's go to Proverbs ten twenty-seven first.
Спершу відкрити книгу приповістей десять двадцять сім. У книзі приповістей багато місць Писання про життя.
Proverbs is full of living scriptures.
The reverent, and this is amplified, the reverent and worshipful fear of the Lord prolongs one's days.
Благочестивий, це розширений переклад, благочестивий і побожний страх Господній продовжує дні людини.
So there you have the secret to life right there.
Ось тут показано секрет життя.
If you reverently worship the Lord and fear the Lord, that doesn't mean you're afraid of him, but that means you honor him.
Якщо ви благочестиво поклоняєтесь Господу і боїтеся Господа, це не означає, що ви лякаєтесь Його, це означає, що ви шануєте Його.
If you honor the Lord in your life, and when you find out that he says do something, you do it.
Якщо ви шануєте Господа у своєму житті, і коли ви дізнаєтесь, що Він говорить робити, робите це, а коли Він говорить не робити щось, ви припиняєте це робити.
And when he says don't do it, you quit. That's honoring the Lord in short. So the reverent and worshipful fear of the Lord prolongs one's days.
Це, коротко кажучи, і є шанування Господа. Отже, благочестивий побожний страх Господній продовжує дні людини.
We know that what we do cuts our life short, or it lengthens our lives.
Ми знаємо, що те, що ми робимо, вкорочує наше життя або продовжує його, і це легко відрізнити.
And that's easy to tell. You know, there are people all the time are doing things that they know is not good for them.
Є люди, які весь час роблять ті речі, що не є добрими для них, і вони знають це.
It's killing them, like uh, alcohol, drugs, uh, smoking, all the things they, they choose to do that's bringing death closer to them.
Вони вбивають їх. Наприклад, алкоголь, наркотики, куріння. Всі ті речі, які вони обирають робити, наближають до них смерть. І це їхній вибір.
That's their choice. They can do that.
Вони можуть робити це.
However, you and I can choose to go God's way and let him prolong our days.
Однак ми з вами обираємо йти Божим шляхом і дозволяємо Йому продовжувати наші дні.
Now let's read that again. The reverent and worshipful fear of the Lord.
Прочитаємо це ще раз. Благочестивий і побожний страх Господній.
That means we honor God, we honor his word, we obey him.
Це означає, що ми шануємо Бога, ми шануємо Його Слово, ми слухняні Йому.
If we, if we fear God, in the Bible context of fear, what that means is we reverence him.
Якщо ми боїмося Бога у біблійному розумінні слова «страх», це означає, що ми поважаємо Його.
If he says do something, we do it. If he says don't do it, we don't do it.
Якщо Він говорить нам щось робити, ми робимо це.
We honor him, in other words. It prolongs one's days.
Якщо Він говорить цього не робити, ми цього не робимо. Ми шануємо Його, інакше кажучи.
The reverent and worshipful fear of the Lord, that's Proverbs ten twenty-seven.
І це продовжує дні людини.
The worshipful fear of the Lord prolongs one's days, but the years, years, not days here, but years of the wicked shall be made short.
Благочестивий і побожний страх Господній. Це книга приповістей десять двадцять сім. Благочестивий страх Господній продовжує дні людини.
So the opposite of worshiping the Lord and having reverence of him would be lawlessness, being wicked.
А роки, роки не дні, а роки нечестивого будуть вкорочені. Отже, протилежністю поклоніння Господу і шанобливості до Нього буде беззаконня, нечестивість, і це вкорочує ваші дні.
And that cuts your days short. Now that's simple, isn't it? That's it right in a nutshell. Glory to God. So there's lots of scriptures that tell us what to do.
Це просто чи не так? Слава Богу, це коротко.
Now it's up to us to do it.
Є багато місць Писання, які показують нам, що робити.
In uh, Proverbs, let's see, where do I want?
І зробити це в наших силах.
Proverbs thirteen, let's go there.
Зараз подивлюся, куди я хотіла піти.
Proverbs thirteen, two and three.
Книга приповістей, тринадцятий розділ.
A good man, well, let's look at one.
Другий і третій вірші.
A wise son heeds and is the fruit of his father's instruction and correction, but a scoffer listens not to rebuke.
Добра людина, почнемо з першого вірша. Мудрий син прислухається, він є плодом повчань свого батька, а насмішник не прислухається до докору.
A good man eats good from the fruit of his mouth.
Добра людина споживає добро з плоду своїх уст.
In other words, good things come to pass in a good man's life because he says good things out his mouth.
Інакше кажучи, добрі речі втілюються у життя доброї людини, тому що вона говорить хороші речі своїми устами.
He, he, he's not cursing out his mouth.
Вона не проклинає своїми устами, не промовляє слова страху, не вибризкує своїми устами ненависть.
He's not uh, speaking fear out his mouth. He's not speaking, spewing hate out his mouth. A good man eats good from the fruit of his mouth, but the desire of the treacherous is for violence.
Добра людина споживає добро з плоду своїх уст, а бажання зрадливих – то жорстокість. Отже, жорстокі і зрадливі люди промовляють зрадливі і жорстокі слова.
So violent men and treacherous men, they speak treacherous and violent words. Verse three says, he, this is us, this is what we have to do in life if we want to live long and good.
У третьому вірші сказано, і це про нас, це те, що ми повинні робити, якщо хочемо жити довго і добре.
One thing to live long, but not have joy and peace and health and happiness.
Одна справа жити довго, але не мати радості, миру, здоров'я і щастя.
And it's another to live long and have it all, have the blessing working.
А інша справа жити довго і мати все це, мати благословення в дії, і саме цього нам потрібно.
And that's what we want. He who guards his mouth keeps his life.
Той, хто стереже свої уста, береже своє життя, простіше не скажеш.
Now that is as simple as you can get. He who's watchful over his words keeps his life.
Той, хто пильнує своїх слів, береже своє життя, а хто широко відкриває свої уста, прийде до погибелі.
But he who opens wide his mouth comes to ruin. Now, when we learned how to walk by faith, the very, just about the very first thing we learned was we had to say right words, because what we say, we learned, is what we get.
Коли ми вчилися ходити вірою, перше, чого ми навчилися, це говорити правильні слова, бо ми довідались, що отримуємо те, що говоримо. Чи не так сказано в одинадцятому розділі Євангелія від Марка?
Isn't that what Mark eleven tells us?
Давайте прочитаємо це місце.
Let's look at that scripture. I'll just, just hold your place there and let me just turn over here.
Покладіть тут закладку і відкрийте одинадцятий розділ Євангелія від Марка.
Mark eleven, that we, our famous faith scripture says this, talking about words.
Це добре відоме місце писання про віру. Тут йдеться про слова.
Uh, Mark eleven twenty-two, have faith in God.
Євангелія від Марка одинадцять двадцять два. Майте віру Божу.
That's really essentially what this is saying in Proverbs.
Це, по суті, те саме, що сказано в книзі приповістей.
Go with God, believe God. For verily I say unto you that whosoever shall say to this mountain, thou shalt, uh, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Погоджуйтесь з Богом, вірте Богові. Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так. Тому кажу вам.
Therefore I say, Jesus said, I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
Ісус сказав, я кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
So in verse uh, eleven, it says, whosoever shall say and, and say shall what, what things he believes and says shall come to pass, he shall have whatsoever he says.
Отже, в двадцять третьому вірші сказано, хто буде говорити ті речі, у які вірить, і буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так.
So our words determine our life.
Тобто наші слова визначають наше життя.
And this, this would agree with Proverbs.
І це відповідає написаному в книзі приповістей.
He who guards his mouth keeps his life, but he who opens wide his lips come to ruin.
Хто стереже свої уста, той береже своє життя, а хто широко відкриває свої губи, прийде до погибелі.
Now we had to learn back there in nineteen sixty-seven, as we were learning faith, we had to learn to speak words we wanted to come to pass.
І ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли ми пізнавали принципи віри, нам довелося навчитися говорити ті слова, втілення яких ми хотіли.
If we wanted to be well, we found out we couldn't talk sickness and disease.
Якщо ми хотіли бути здоровими, ми довідались, що не можемо говорити слова хвороб і недуг.
If we wanted to prosper, we couldn't talk doubt and unbelief over our money.
Якщо ми хотіли процвітати, ми не могли говорити слова сумнівів і невір'я про наші гроші.
How are we gonna pay the bills?
Як ми оплатимо рахунки?
We had bills we could not pay in the natural.
У нас були рахунки, які ми не могли оплатити по-природному.
We didn't know how to get them paid.
But we found out we can't, we couldn't say, we can't say, we can't pay our bills.
Ми не знали, як оплатити їх. Але ми довідались, що не можемо говорити, ми не можемо оплатити свої рахунки.
Why? This very word.
Чому? Через це слово.
What you say is what you get, and that's what Proverbs is teaching us.
Що говорите, те й отримуєте.
So we guard our mouth and we keep our life.
І саме цього навчає нас книга приповістей. Отже, ми стережемо наші уста, і ми бережемо своє життя.
We speak words of life and not words of death. You know, people, the devil trains people to say words against themselves.
Ми промовляємо слова життя, а не слова смерті.
How about, that thrilled me to death?
Знаєте, диявол навчає людей говорити слова, які шкодять їм.
Something good's happened to them now, and now they're gonna ruin it by saying that just thrills me to death.
Наприклад, «зрадів до смерті». Щось хороше сталося з ними, і вони намагаються зруйнувати це, говорячи «я зрадів до смерті».
No, it doesn't thrill us to death. It thrills us to life. Hallelujah. So put life in your words and quit using slang death words.
Ні, ви не радієте до смерті, ви радієте до життя, алілуя. Тому вкладайте життя у свої слова і припиніть вживати у своїй мові слова смерті.
Thrills me to death, tickles me to death, I'm dying to go.
Зрадів до смерті, помираю, як хочу піти.
That's nothing but a trick of the devil.
Це лише обман диявола.
Say, Gloria, I don't think it matters.
Ви скажете: Глорія, я не думаю, що це має якесь значення.
It doesn't matter to me what you think. I know it matters.
Для мене не має значення, що ви думаєте.
The Bible says it matters.
Я знаю, що це має значення.
It says in, in Mark eleven that we get what we say.
Біблія говорить, що це має значення. В одинадцятому розділі Євангелія від Марка сказано, що ми отримаємо, що говоримо.
We study that in faith all the time. We have what we say. That's what we get. You look at it, Mark eleven.
Ми весь час досліджуємо це у вірі.
So our words are important.
Ми маємо те, що говоримо. Ось що ми отримаємо.
Hallelujah. The, he who guards his mouth keeps his life, but he who opens wide his lips comes to ruin.
Перевірте, це одинадцятий розділ Євангелія від Марка. Отже, наші слова важливі. Алілуя! Хто стереже свої уста, береже своє життя, але хто широко відкриває свої губи, той йде до загибелі, слава Богу.
Glory to God. So we're gonna be people who watch what we say. That's the, if you're gonna have long life, you can't talk like the world talks.
Ми будемо людьми, які пильнують, що говорять.
They kill themselves early with their words.
Якщо ви збираєтеся мати довге життя, ви не можете говорити так, як говорить світ.
And then the life that they do live because of negative words.
Вони передчасно вбивають себе своїми ж словами.
I'm sick, I'm dying, I'm never gonna get well, whatever it is they're spouting off unbelief, it comes to pass in their lives.
Це те життя, яким вони живуть через свої негативні слова. Я хворий, я помираю, я ніколи не буду успішним. Все те, що вони промовляють у невір'ї, втілюється у їхньому житті.
You and I are not like that. So you're never going to get far in faith and in living in the supernatural without speaking right words.
Ми з вами не такі. Ви недалеко зайдете у вірі у надприродньому житті, якщо не будете говорити правильні слова.
Okay, so we've got that.
Гаразд. Отже, це ми розібрали.
Uh, let's look at, um, Psalm thirty-four twelve.
Відкрийте тридцять четвертий псалом, дванадцятий вірш.
We'll just talk a little bit about these words.
Ми поговоримо трохи про ці слова.
That, that's the most, one of the most important things.
Це одна з найважливіших речей.
You have to have the word to get faith, but to make faith work, you have to speak words.
Ви повинні мати Слово Боже, щоб отримати віру. Але щоб віра принесла результати, потрібно промовляти слова віри.
You have to have the word to get faith. Faith comes by hearing, and hearing by the word.
Щоб отримати віру, потрібно мати Слово Боже.
But to make faith work, you have to do Mark eleven twenty-three.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Але щоб віра принесла результат, потрібно виконувати написане в Євангелії від Марка одинадцять двадцять три.
You have to speak words. Now let's see, where was I going? Let's just read through. I'm gonna read through in the Amplified Bible, Psalm thirty-four.
Потрібно промовляти ті слова. Бачите?
And it has to do with words from the very beginning.
Що я хотіла зробити? Давайте прочитаємо це.
I will bless the Lord at all times.
Я прочитаю тридцять четвертий псалом у розширеному перекладі.
I will bless the Lord at all times.
З самого початку у ньому говориться про слова.
I'm not speaking evil of the Lord ever.
Я благословлятиму Господа у всі часи.
I'm not ever going to blame Him for my downfall or for what I'm not receiving.
Я ніколи не буду говорити про Господа погано. Я ніколи не буду звинувачувати Його у своїх невдачах чи в тому, що я не приймаю.
If I'm not receiving, it's not God's fault. He's given me the word. He's given me the promise.
Якщо я не приймаю, це не Божа провина.
He's given me the Spirit.
Він дав мені Слово Боже, Він дав мені обітницю, Він дав мені духа.
So all the time, I tell you, this will keep you out of a lot of trouble right here.
Тому весь час, і запевняю вас, це вбереже вас від багатьох проблем.
This is not part of my message, but it's part of our words.
Хоча це не стосується сьогоднішньої проповіді, але це стосується наших слів.
Say good things about God. Don't ever, don't ever speak disparagingly about God.
Говоріть добрі речі про Бога. Ніколи, ніколи не говоріть про Бога зневажливо.
Like, for instance, I don't know why God's not helping me.
Наприклад, не знаю, чому Бог мені не допомагає, не знаю, чому Він мене не благословляє, не знаю, чому Бог не дав мені грошей на оплату житла.
I don't know why He's not blessing me. I don't know why I didn't get, he didn't, God didn't give me the rent money that I needed. No, it's not God ever.
Ні, справа не в Бозі. Вам потрібно говорити: Господи, в чому я схибив?
So what you want to say is, Lord, where did I miss it?
Що я зробив неправильно?
What did I, where did I go wrong?
І перше, що можна подумати, коли у вас щось не спрацьовує, це про слова ваших уст.
And you think about, first thing you think about when things aren't working for you are the words of your mouth.
Що я говорив?
What have I been saying? Have you been saying, I don't know how I'm gonna pay my rent?
Чи ви говорили «не знаю, як заплачу за своє житло»?
Have you been saying, uh, I, I don't know, I'm afraid I'm catching something?
Чи ви говорили «не знаю, боюсь, я підхопив щось»? Ви говорили такі слова?
Have you been saying words like that?
До чого це призводить?
What does that do? Well, fear opens the door to the devil the way faith shuts the door to the devil.
Страх відчиняє двері перед дияволом, так само, як віра зачиняє їх перед дияволом.
So this Psalm thirty-four says, I will bless the Lord at all times.
І в тридцять четвертому псалмі сказано: «Я буду благословляти Господа у всі часи.
At all times, I'll speak well of the Lord. I mean, that one thing right there can open the door to many blessings in your life.
У всі часи я буду говорити про Господа добре». Тільки одне це може відкрити двері для багатьох благословень у вашому житті.
I will bless the Lord at all times.
Я благословлятиму Господа у всі часи.
His praise shall continually be in my mouth.
Його хвала постійно буде на моїх устах.
If you keep the praise of God continually in your mouth, you'll be continually receiving from Him good things.
Якщо ви постійно зберігаєте хвалу Богові на своїх устах, ви будете постійно приймати від Нього хороші речі.
My life makes it boast, its boast in the Lord. This is Psalm thirty-four, Amplified, verse two.
Моє життя хвалиться Господом. Це другий вірш, тридцять четвертий псалом, розширений переклад.
My life makes its boast in the Lord. Let the humble and the afflicted hear and be glad.
Моє життя хвалиться Господом. Нехай покірні і ті, які страждають, почують і звеселяться.
Oh, magnify the Lord with me, and let us exalt his name together. Uh, together.
Звеличуйте Господа зі мною і підносьмо ім'я Його разом.
I sought the Lord and required him of necessity and on the authority of his word, and he heard me and delivered me from all my fears.
Я шукав Господа, потребував Його в необхідності, згідно з владою Його слова, і Він почув мене і визволив мене від усіх моїх страхів.
Glory to God. That's the way it works.
Слава Богу!
They looked to him and were radiant.
Ось як це діє. Вони подивилися на нього і засяяли.
Their faces never blushed for shame or be confused.
Їхні обличчя ніколи не почервоніють з сорому і не будуть збентежені.
Their faces shall never blush for shame or be confused. This poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of his troubles.
Їхні обличчя ніколи не почервоніють від сорому і не будуть збентежені. Цей вбогий вкричав, і Господь почув його, і врятував його з його нещастя.
Glory to God. The angel of the Lord encamps around those who fear him, who revere and worship him with awe.
Слава Богу! Ангели Господні оточують тих, хто боїться Його, хто шанує і поклоняється Йому з благоговінням.
Those who worship the Lord speak good about the Lord, honor the Lord.
Тих, хто поклоняється Господу, хто говорить добре про Господа, хто шанує Господа, ангел Господній оточує і звільняє.
The angel of the Lord encamps around about them and uh, delivers each of them.
У восьмому вірші сказано: «Скуштуйте і побачите, що Господь наш Бог добрий.
Verse eight says, taste and see that the Lord our God is good. Blessed.
Is the man who trusts and takes refuge in him.
Благословенна та людина, яка довіряє йому і знаходить в ньому притулок.
That's what we're doing. We're taking refuge in him.
Саме це ми й робимо. Ми знаходимо в ньому притулок.
We're talking about living a long, strong life.
Ми говоримо про те, як жити довго і бути сильними.
The way to do that is to, to dwell in that secret place of the Most High that Psalm ninety-one talks about, to take refuge in him and trust in him.
Щоб досягнути цього, потрібно перебувати під покровом Всевишнього, про який написано у дев'яносто першому псалмі, знаходити в ньому притулок і довіряти йому.
Faith is involved. Faith in God.
Для цього потрібна віра, віра в Бога.
God is my healer.
Бог мій цілитель, слава Богу.
Glory to God. God is my uh, provider in Jesus' name, and so on.
Бог той, хто мене забезпечує в ім'я Ісуса.
Oh, fear the Lord, honor the Lord, in other words, you his saints, for there is no want to those who truly revere and worship him with godly fear.
Бійтеся Господа, інакше кажучи, шануйте Господа. Ви Його святі. Бо немає нестачі для тих, хто по-справжньому шанує Його і поклоняється Йому з побожним страхом.
We're talking about blessing. We're talking about prosperity.
Ми говоримо про благословення, про процвітання.
There's no want to those who fear the Lord or honor the Lord.
Немає нестачі для тих, хто боїться Господа або шанує Господа.
The young lions lack food and suffer hunger. In other words, it could be a time where the food's scarce, but they who seek and inquire of and require the Lord on the authority of his word, none of them shall lack any beneficial thing.
Молодим левчукам бракує їжі, і вони страждають від голоду. Інакше кажучи, це може бути час, коли їжі обмаль. Але ті, хто шукають, розпитують і потребують Господа, згідно з владою Його слова, жодному з них не забракне будь-якого добра.
Is that a great word or what? None of them who seek the Lord will lack any beneficial thing.
Правда, це чудове слово? Жодному з тих, хто шукає Господа, не забракне жодної корисної речі.
Come, you children, and listen to me. I will teach you to revere and worshipfully fear the Lord.
Підійдіть, діти, і послухайте мене. Я навчу вас шанувати Господа і благочестиво боятися Його.
What man is he who desires life and longs for many days?
Хто та людина, яка хоче життя і прагне мати багато днів?
Aren't we talking about long life?
Хіба ми не говоримо про довге життя?
What man is he who longs for life or desires life and longs for many days?
Хто та людина, яка хоче життя і прагне мати багато днів? Якщо ви хочете мати багато днів, якщо ви хочете мати довгі дні, якщо ви хочете довголіття, що це за людина, яка хоче побачити добро?
If you want many days, if you want long days, if you want longevity, what man is he that he might see, uh, see good?
Ось що вона повинна робити.
What he's to do. Keep your tongue from evil and your lips from speaking guile.
Стережи свого язика від зла, а свої уста від обманливих слів.
In other words, speak good words. Speak Bible words.
Інакше кажучи, промовляй добрі слова, промовляй слова з Біблії, промовляй Боже Слово.
Speak God's word. Don't be deceitful. Verse fourteen says, depart from evil.
Не обманюйтеся. В чотирнадцятому вірші сказано «Віддаляйся від зла».
What man is he who desires life and longs for many days that he may see good?
Що за людина, яка бажає життя і прагне мати багато днів, щоб побачити добро?
Verse fourteen, depart from evil and do good. Don't have anything to do with the dark side.
чотирнадцятий вірш. Віддаляйся від зла і роби добро.
Satan's in the dark side.
Ви не повинні мати нічого спільного із стороною темряви.
That's where he gets his power. You get over in his power, in his playground, and he'll have some authority over you.
Сатана на стороні темряви. Саме там він отримує свою силу. Якщо ви виходите на його територію, він отримує над вами певну владу.
Don't go there. Don't do that. Keep your tongue from evil and depart from evil.
Не йдіть туди, не робіть цього.
Glory to God.
Бережи свого язика від зла і віддаляйся від зла.
I tell you those two things, that puts you in line to be blessed. Keep your tongue from evil or doubt, unbelief is evil, just like cursing's evil.
Скажу вам, ці дві речі наближують вас до благословення. Стережи свого язика від зла. Сумніви, невір'я – це зло.
But speaking doubt and unbelief is evil.
Так само, як лайки – це зло.
Depart from evil.
Але й промовляти сумніви та невір'я – це зло.
Don't be playing around in Satan's
Віддаляйся від зла.
Не загравайте з гріхом сатани, якщо хочете бути благословенними.
If you want to be blessed, we're talking about the blessing.
Ми говоримо про благословення.
Depart from evil and do good. You say, well, I, I can't stop doing what I know is evil.
Віддаляйся від зла і роби добро. Ви скажете, але я не можу припинити робити те, що, як я знаю, є злом.
Yes, you can. If you can't do it by yourself, get help.
Ні, ви можете.
Get in a good, go find a good church.
Якщо не можете зробити це самостійно, прийміть допомогу.
Go find praying people.
Знайдіть хорошу церкву, знайдіть людей, які моляться.
Uh, just stick, stick with the word. Just keep putting that word. If you absolutely don't know where to go, keep putting the word in your eyes and in your ears, and let it create in you faith.
Виконуйте Слово Боже, продовжуйте застосовувати це Слово, якщо ви не знаєте, куди звернутись. Продовжуйте вкладати Слово Боже у свої очі, у свої вуха і дозвольте йому виробити в вас віру.
Faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
So you keep your tongue from evil. Don't speak, speak doubt, unbelief, cursing, anything evil, and your lips from be, speaking deceit.
Тож бережіть свого язика від зла, не промовляйте сумніви, невір'я, лайки, нічого поганого, і бережіть свої уста від обманливих слів.
Depart from evil. Get away from it. Drop it.
Віддаляйтеся від зла, віддаліться від цього, оближте його, робіть добро, шукайте миру і жадайте його.
Do good. Inquire and seek and crave peace. Pursue it. Pursue the blessing. Pursue God.
Невідступно йдіть за ним, за благословенням, за Богом, за миром.
Pursue peace. The eyes of the Lord are toward the right, are toward the uncompromisingly righteous, those who endeavor to walk upright before God, and those who walk upright before God, His eyes are on you.
Очі Господні до тих, хто безкомпромісно праведний, до тих, хто намагається ходити перед Богом чесно. А хто ходить перед Богом чесно, його очі на вас. Його вуха, сказано тут, відкриті до їхнього крику.
His ears, it says, are open to their cry.
Отже, якщо ви хочете, щоб Господь почув вас, ходіть чесно.
So if you want the Lord to hear you, walk upright.
Що таке чесно? Звідки нам знати, що таке чесно?
Do what? What is upright? How do we know what upright is? Well, that's what we've got the written word for.
Саме для цього ми маємо написане Слово Боже.
It tells us, do this, and you'll be blessed.
Воно говорить нам: роби так, і будеш благословенний, роби так, і будеш проклятий.
Do this, and you'll be cursed. So what are you gonna choose? I'm gonna choose this.
І що ви збираєтесь вибрати?
I'm gonna choose the blessing.
Я виберу ось це, я виберу благословення.
The face of the Lord is against those who do evil.
Очі Господа проти тих, хто чинить зло.
So if you've been, uh, walking in the darkness, doing things you know are wrong to do, and you wonder why your prayer's not answered, you're walking in the wrong place.
Отже, якщо ви ходите у темряві і робите неправильні речі, ви дивуєтеся, чому не отримуєте відповіді на свої молитви? Ви ходите в неправильному місці.
The face of the Lord is against those who do evil, to cut off the remembrance of them from the earth.
Очі Господа проти тих, хто робить зло, щоб вигубити пам'ять про них з землі.
When the righteous cry for help, the Lord hears.
Коли праведні кличуть про допомогу, Господь чує.
Who are the righteous?
Хто такі праведні?
Those are who, the ones that do what he says.
Ті, хто виконує, що він говорить.
When the righteous cry for help, the Lord hears and delivers them out of all their distress and troubles.
Коли праведні кличуть про допомогу, Господь чує і звільняє їх зі всіх їхніх нещасть та бід.
The Lord is close to those who are of a broken heart and saves such as are crushed with sorrow for sin and humbly and thoroughly penitent.
Господь близький до тих, в кого розбите серце, і рятує тих, хто засмучений через гріх, покірний і кається до кінця.
So whatever bad things in your life, repent of it.
Що би не було поганого у вашому житті, покайтеся в цьому.
The Lord is right there present to forgive you, to cleanse you of all unrighteousness.
Господь поряд, щоб пробачити вам, щоб очистити вас від усякої неправедності.
Verse nineteen says, many evils confront the righteous.
В дев'ятнадцятому вірші сказано: «Багато лиха повстає проти праведного».
It didn't say that we won't have situations and tests or trials.
Тут не сказано, що в нас не буде різних ситуацій та випробувань.
Many evils confront the righteous, but the Lord delivers him out of them all.
Багато лиха повстане проти праведного, але Господь звільняє його від них усіх.
We might have a hard place. We might have a test or a trial.
Можливо, у нас труднощі, можливо, у нас випробування, у нас є те, що потрібно подолати, але якщо ми чесно ходимо перед Господом і слухняні Йому, Господь визволить нас.
We might have something to overcome. But if we're walking upright before the Lord and obeying him, the Lord will deliver us. Hallelujah. Glory to God.
Алілуя, слава Богу.
Uh, the Lord Redeems, wait, he keeps all of his bones, the righteous bones, not one of them is broken.
Господь викупляє. Він береже всі його кості, кості праведного.
Evil shall cause the death of the wicked.
Жодна з них не зламається. Зло заподіє смерть нечестивому.
They who hate the just and righteous shall be held guilty and shall be condemned.
І хто ненавидить справедливих і праведних, буде визнаний винним і засуджений.
So evil causes your death.
Отже, зло спричиняє вашу смерть.
Righteous causes your life, and it's your choice.
Праведність викликає життя. І це ваш вибір.
The Lord redeems the lives of his servants, those who serve him, those who obey him.
Господь викупляє життя своїх слуг. Тих, хто служить йому, тих, хто слухняний йому.
The Lord redeems our lives.
Господь викупляє наше життя.
And none of those who take refuge and trust in him shall be condemned or held guilty.
І жоден із тих, хто знаходить притулок у ньому і довіряє йому, не буде засуджений і визнаний винним.
Now that says it all.
Тут все сказано.
None, none, zero, zilch, none of those who take refuge and trust in him shall be condemned or held guilty.
Ніхто, ніхто, жоден. Жоден із тих, хто знаходить у ньому свій притулок і довіряє йому, не буде засуджений і визнаний винним.
We take refuge in the Most High God, like Psalm ninety-one says.
Ми знаходимо притулок у Всевишньому Бозі, як сказано в дев'яносто першому псалмі.
We will be protected.
Ми будемо захищені.
We will be safe in a time of trouble.
Ми будемо в безпеці у час лихоліття.
Glory to God.
Слава Богу!
Uh, we, we just learn how to walk that walk with him and find out what he says.
Ми вчимося жити так перед Ним. Ми досліджуємо, що Він говорить.
It takes time.
Для цього потрібен час.
You have to spend time in the Word, listening to people who have gone on before you and can teach you quickly.
Потрібно проводити час у Слові Божому, прислухатися до людей, які вже робили це до вас і які можуть швидко навчити вас. І я скажу вам, ваша ситуація швидко зміниться на краще.
I tell you, your will be quickly changed.
Все почне змінюватись на добре.
Things will begin to change for the good. I'll be right back.
Я ще повернуся.
I'm very excited about the new book, Live Long, Finish Strong.
Я дуже рада, що можу запропонувати вам нашу книгу про зцілення.
We're talking about some of those things today, and I've got it all written down for you, and it's all in order, and you can take it and meditate on it and put it into your life.
Ми трохи говорили про це сьогодні, і ця книга написана так, що ви можете взяти її, читати, роздумувати над нею і застосовувати у своєму житті.
It just came out last week.
Я вірю, що ми можемо жити довго і бути сильними та здоровими.
I thoroughly believe we can live long and live strong.
Я вірю кожному слову, яке говорю вам.
I believe every word I'm telling you.
Не думаю тільки, що ми можемо зробити це самотужки.
I don't think we can do it by ourselves.
Ми повинні покладатися на те, що говорить Бог, на те, що Він робить, і ми повинні робити те, про що ми говорили сьогодні.
We've got to depend on what God says, what He does, and we have to do exactly what we were talking about today. We got to get on His uh, obedient side.
Ми повинні перейти на бік послуху. Ми повинні робити те, що Він говорить.
We've got to do what He says.
Він показує нам, як жити довго.
He tells us how to live long, and He tells us how to live short.
І Він показує нам, як жити недовго. Деякі речі, які ми робимо, продовжують наше життя.
There are things we do to lengthen our lives. There are things we, we can do to, to shorten our lives.
Інші речі, які ми можемо робити, вкорочують його. Тож ми повинні зайняти Божий бік життя.
So what we want to do is get on the God side of life.
Ми хочемо жити довго і закінчити сильними.
We want to live long and finish Strong.
І якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, ви не зможете бути сильними в Бозі так, як ви цього хочете.
And if you've never made Jesus the Lord of your life, you're not gonna be able to live strong in God like you want to.
Ви повинні відчинити перед Ним двері.
You've got to open the door. God's not like the devil.
Бог не такий, як диявол.
The devil pushes you away and he tricks you and deceives you.
Диявол нав'язує себе, обманює вас, але Ісус прийшов і сказав: якщо ви хочете життя, я тут для вас.
But Jesus came and said, if you want life, I'm here for you.
І ми маємо вибір.
And we get a choice, hallelujah. So just say, Jesus, I receive you now as my Lord and Savior.
Алілуя. Тому просто скажіть: Ісусе, я приймаю тебе зараз, як свого Господа і Спасителя.
Take my life and do something with it.
Візьми моє життя і зроби щось з ним. Це те, що я сказала одного дня, не знаючи насправді, що я роблю.
That's what I said one day, not knowing really what I was doing. I, I wanted to get in, I wanted to get on God's side of things.
Я хотіла перейти на Божий бік. Чому? Бо те, що я робила, не приносило результату.
Why? Because my way wasn't working.
Тож, якщо сьогодні ви помолилися разом зі мною, або якщо ви хочете отримати наші матеріали, щоб досліджувати їх, ми надішлемо їх вам.
So if you prayed that prayer with me today, or if you'd just like to have these books 'cause you, you wanna study, we'll send them to you. This is called the Free Salvation Package.
Про це написано в книзі «Все це він зробив для вас».
It's five books and a brochure, how to study the Bible, and a lot of good things that'll help you get started.
Тут багато хороших речей, які допоможуть вам почати. Вам потрібно взяти Біблію, проводити в ній час, пізнавати у Слові Божому, що вам говорить робити Бог, і робити це.
And you need to get you a Bible, spend time in it, find out from the Word of God what God says to do, and do that.
Алілуя! До зустрічі завтра!
Hallelujah. I'll see you again tomorrow.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь!
And remember, Jesus is Lord.
He walked the streets of Calvary, the rugged cross he bore. The crowd stood by and watched this man. They'd heard him preach before. No one could ever be worthy of such love I'd never find. When he was on the cross, I was on his mind. The look of love was on his face, the thorns on his head, the blood that stained his scarlet robe, it stained his crimson red. His eyes were on the crowd that day, yet he looked ahead in time. When he was on the cross, you were on his He knew me, yet he loved me. He whose glory makes the heavens shine. No one's worthy of such mercy. When he was on the cross, he had me on his mind. When he was on the cross, I was on his mind.